Друзі, вітаю! Сьогодні 8 березня, пізній вечір. Я вам пишу це відео як термінове, тому що до кінця дня побачив інформацію, що низка країн попереджають своїх громадян, які є нині в Росії, в Москві або в інших великих містах, не відвідувати місця масового скупчення людей, бо там можуть бути здійснені терористичні акти. Зараз дуже коротко про це, тому прохання: підпишіться саме на це відео, хто цього не зробив раніше. Зробіть будь-яку маніпуляцію для того, щоб воно трималося вгорі, тому що такі відео, як правило, дещо тушать там, звідти. Так от, 7 березня посольство Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Німеччини попередили про небезпеку в Москві. Це було вчора. Зокрема, у Великій Британії підкреслили, що є велика загроза терористичних атак з боку груп, які розглядають їхніх громадян як мішень. Для того, щоб спровокувати міжнародні конфлікти. Абсолютно логічна історія, тим паче згадайте, що було багато повідомлень про можливі якісь терористичні дії, принаймні за риторикою вони були схожі перед початком широкомасштабного вторгнення, тому полишати цю інформацію просто як неактуальну або неважливу, як на мене, не можна. На неї просто потрібно звернути увагу. Я розумію, що, можливо, коли ви мене дивитесь, то ви перебуваєте не в Москві, не в Санкт-Петербурзі або не в іншому будь-якому великому місті на Росії, і все ж я вважаю, що це важливо знати, тому що такі історії, як, до прикладу, свого часу Каширське шосе в Москві, це було в 1999 році, коли стався потужний терористичний акт у восьмиповерховому цегляному житловому будинку, який повністю був зруйнований в результаті вибуху еквівалентом 300 кг тротилу. Це дійсно дуже така історична подія, терористична, яка дала змогу Путіну і обиратися на посаду, і контролювати пізніше, і нині Росію. Тому варто на це звертати, як на мене, увагу. Зокрема, от німецьке відомство наполегливо рекомендувало утриматися від мандрівки до Москви. Наголосило, що 8 березня посольство Німеччини в Москві та Генеральне консульство Санкт-Петербурга будуть зачиненими. А згодом уже сьогодні до цих повідомлень доєднались Латвія, Канада, Південна Корея, Швеція та Чехія. І вони також наголошують бути більш обачливими своїм громадянам під час перебування на території Росії. Так, вони там є. Ви і раніше зустрічали повідомлення, що посольства Сполучених Штатів Америки або інші рекомендували своїм громадянам не перебувати на території Росії в певні дні, але такої кількості посольств одночасово ніколи не виказували стурбованості щодо безпеки і долі своїх громадян, які нині перебувають саме на території Російської Федерації. І повертаючись саме до терористичного акту на Каширському шосе в 1999 році, тоді в результаті вибуху Постраждало 124 мешканці цього будинку, згаданого мною. Вони практично всі майже загинули. 7 осіб отримали поранення різного ступеня і постраждало 119 сімей. Ту інформацію, яку, наприклад, я знаю з джерел відкритих, то організацією таких подібних терактів займався Патрушев. Патрушев старший, бо його син нині очолює Міністерство сільського господарства на Росії. Прямих доказів Патрушеву ніхто, звісно, не висунув, тому що він і тоді, і нині перебуває при владі, і звинуватити його в судовому порядку фактично неможливо. Але факт наявності терористичного акту на Каширському шосе, так як і пізніше дуже відомий терористичний акт, який був здійснений за допомогою чеченців Норд-Остів під час однієї із вистав, це, ну, також факт, про який багато хто знає. І фактично за допомогою такого залякування громадян Росії Путін і обирається до влади, і утримує владу, і за кілька днів, за тиждень на Росії відбудуться вибори. З 15 по 17 березня будуть голосувати за Путіна. Чому за Путіна? Ну, загалом же ж там нібито абсолютна більшість росіян його підтримують. Чому нібито? Тому що справжньої статистики ж ніхто не знає. Але 17 березня буде відбуватися акція, яку ініціював свого часу уже покійний Навальний. Нині її активно просувають його послідовники, Юлія Навальна, його дружина, і саме фонд боротьби з корупцією, який свого часу заснував Навальний. Вони запрошують росіян о 12 годині прийти на виборчі дільниці і зіпсувати бюлетені. Саме в цей день, в цей час вони таким чином хочуть продемонструвати, що є велика кількість тих росіян, які не підтримують політику Путіна і хочуть, щоб він не залишався при владі. Ну, звісно, ефективність такої акції доволі сумнівна, але, як на мене, то навіть і така форма протесту проти путінського режиму для нього це серйозний виклик. Я не виключаю, що ці терористичні акти, які можуть бути вчинені, до прикладу, сьогодні, чи завтра, чи в будь-який інший день, пов'язані в тому числі із тим, аби попередити подібні провокації з боку прихильників Навального. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. Це в стилі путінського режиму. Відтак, друзі, підписуйтесь на канал. Дуже прошу вас проявляти активність під цим відео, там, ставити лайки, поширювати відео друзям, писати коментарі, навіть самі короткі, вони допомагатимуть йому триматися вгорі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!